Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Друзі, вітаю! двадцять четверте березня, слава Україні! І так, вчора ми розширили всю пасіку, ну, декотрі сім'ї, ті, котрі були позначені слабшими, котрі сиділи зимою на п'ятьох-чотирьох рамках, скоротивши до шести, їх вчора не трогали. А всю остальну ж розіклали, ну, в основному дев'яносто відсотків пасіки розіклали по сто сорок п'ятому корпусі нуклеусних рамок. Ну і звісно, що були скептики, котрі писали різні глупості, після чого були заблоковані мною і більше такої змоги не мають. Ну і зараз подивимося, як це виглядає, чи піднялись, чи не піднялись. Бачимо, що навіть і в кормушки сидять, бо так вони виглядають. Ми дивилися на всі п'ять сімей вместе з вами е, вчора, коли ставили корпуса, о, магазини, дивились на їх е, ну, візуальний вид, і також на них дивилися е, обсіжність гнізда е, під вуликом. І зараз дивимося в них, е, як зайняли вони магазини чи ні. Бачимо, що зайняли. Дуже би ся хотіло подивитися, що з вощиною, чи будували вощинку. Отак, друзі, відбудована вощина. Ну, я надіюсь, все всім ясно. Так, йдемо далі. Так. Оця сімейка із цих, із цих п'ятьох була найслабіша, оця третя. Зараз подивимося її. Ну, теж бджолки є і в кормушці. Ну, також вони є і, і туй. Хотіла би ще і туй подивитися, чи вони будували вощинку. Так. Ой, зараз ми люлей надають. Ні, не будемо ми нічого дивитися. Не будемо ми нічого дивитися. Ну і навіть ця послабша, вони теж її освоїли, і сьогодні обов'язково потрібно дати їм сироп. Так як завтра буде, ну не завтра, по-моєму, двадцять восьмого прийде похолодання, чи двадцять сьомого, і потрібно, щоб вони над головою мали ко-, корми. Так, наступна сімейка. Ну, дуже гарно. Дуже гарно. І дивимося останню. Ця була така із всіх, всіх, ну, майпотужна. Ну, бачимо, що бачимо. Все, друзі. Скептикам привіт.